Поки на вулиці ще тане сніг, відомі житомирські команди КВН дарують справжню спеку. В день сміху в драмтеатрі імені Івана Кочерги відбувся масштабний фестиваль КВН «Гуморина 2013». 17 кращих команд міста розважали глядачів своїми унікальними та мега смішними виступами. Жарти «Гуморини» були досить різноманітними: про гопників з Крошні, нічні клуби «Каньйон» та «Ріо», магазин «Люцина» та, звичайно ж, дорога Житомир-Бердичів. Завзятий КВНщик Тарас Діков-Фаворський в КВНі вже близько 10 років і запевняє, що після гри життя не закінчується.
Ни в коем случае не думай, что после КВН нету, там, жизни нету, она будет серая, однообразная. Надо искать, если ты талантливый, если ты, допустим, я не знаю, ну, ты реализовываешь себя в КВН, то ты можешь реализовывать себя в других вещах. Поэтому надо искать, где себя реализовать.
Особливість першоквітневого фестивалю КВН в тому, що це можливість поєднатися усім командам, тому організатори так і розподілили їх на три категорії – молодший блок, середній та легенди житомирського КВНу. Кожна команда мала свою власну родзинку та найкращий номер. Вибуховим був виступ команди КВН Д5, присвячений Бердичівській дорозі. А мініатюра команди Алла Кудлай про конвеєр на кухні під час весілля була чи не найвдалішим та найсмішнішим номером всієї гуморини.
Давай на торт. Перший ярус, другий ярус, третій. Буде два.
Хлопці поділились своїм секретом успіху.
Мы просто-напросто любим радовать людей. Просто им дарить улыбку, правильно? Алла Кудлай.
Да, на самом деле, да. Алла Кудлай существует только ради зрителей.
Сюрпризом для глядачів став виступ збірної ведучих та журі фестивалю, які провели своєрідний майстер-клас для молодших поколінь КВНу. Олена Семенюк, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.